Україна має талант. І я зараз не про телешоу. В рамках нашого флешмобу ми продовжуємо знайомства з неймовірними українцями в Ісландії. І сьогодні в нас неординарна особистість. Прошу.
Привіт, мене звати Магрит, я режисер, сценарист, поет, фотограф і перформер. Мене багато, і я всіх люблю.
Оце так досвід. Розкажи, будь ласка, чим а, востаннє ти займався в Україні? Тому що я знаю, у тебе були проекти не тільки в Україні, а навіть і за кордоном.
А, м, м. В Україні два останні мої проекти – це були музичні кліпи для е, музиканта з Берліну. А, кліпи були за моїм сценарієм і моєю режисурою. Це були сюрреалістичні роботи, в них було багато еротики і, так, і комах. <laughs> От це якраз другий кліп. Так, я, я дуже полюбляю естетику нуару, я використовую бе де ес ем в творах, багато відвертого, відсилок до класики. Наприклад, це екранізація е, Кафки. Так, що мене <laughs> така собі. Вот. М. А, ну, я пишаюся дуже цими роботами. Це для мене був прорив, тому що я займався до того тільки документалістикою і нарешті перейшов у художній жанр. І мені дуже це вдалося, тобто перші, перші два кліпи і вже було неймовірна кількість для мене переглядів. І просто коли ти читаєш схвальні відгуки на таке щось скандальне і неординарне, ти відчуваєш себе, наче ти сів в ракету і полетів до космосу, а до того тільки по землі ходив пішки. <laughs>
На твоєму YouTube-каналі можна також подивитися твої документальні фільми.
А, так, от як, якщо будете на моєму каналі, я вам раджу «Котоспас». А, це повнометражний документальний фільм про рятівників тварин. Я ним пишаюся дуже. Ну, це з документальних фільмів це найсильніша моя робота і, о, так, і дуже теплі почуття в мене до неї. І там багато... Це трагікомедія, що для, для документалки рідкість. Ну, це один її величезний плюс. А другий плюс – там багато музики української, в тому числі. І так як це був малобюджетний проект, то мені просто для того, щоб я розказав історію рятівників тварин, музиканти віддавали свої в користування а, композиції безкоштовно. Ну, тобто в мене все з документами, все, все як треба. От. Але це приємно, коли стільки людей відкликається на те, щоб зробити м, твій фільм.
А розкажи, будь ласка, про проєкт з-за кордону. Що це було?
А, ну, якби після початку війни, е, такої повномасштабної в Україні двадцять четвертого лютого, довелося їхати за кордон, тому що в мене діти. Ну, я як режисер-документаліст, я би міг би лишитися і документувати те, що відбувається, але двоє дітей, і просто я не, не міг дозволити собі це робити. І я поїхав спочатку як біженець до Праги, Чехії, і там мені одразу запропонували грант, та, арт-стипендію на три місяці. І дуже, дуже влучно я знайшов людей, з якими я зміг зробити виставу. Виставу про те, що відбувається в Україні. Це вистава «Укриття», і це потужна річ. Я співавтор і співрежисер цієї вистави. Також я реалізувався як поет, бо це у віршах вистава. Вона дуже важлива для мене, і вона, ну, успішно відбулася в Празі, але тільки два рази. І, на жаль, вона знову актуальна, бо знову почався а, обстріл масивний Києва, і ми знову перебуваємо, ну, як не я, а ті, що люди лишилися в укриттях. І в новій країні, в Ісландії, в Рейк'явіку, я бачу, що не, люди не знають, що це таке, вони не відчувають, вони не розуміють. І мені би хотілося повторити цю виставу з нашим театром, якого половина вже тут, в Рейк'явіку. От, і м- показати їм, щоб вони відчули. От. До того ж, це вистава про двох геїв, які один одного люблять. І а, мені хотілося б також підвищити толерантність серед наших українських, української діаспори і біженців, тому що, ну, на жаль, <laughs> так, а, да. <laughs> От. Ну, тобто, вона має, вистава ця шари сенсів, які знову всі важливі, так само, як вони були важливі в Празі. Тобто, я хочу це повторити не просто тому, що вона мені подобається, я кайфую від своєї роботи, а тому, що вона знову має великий сенс.
Давай поговоримо про твої плани в Ісландії. Я так розумію, що крок номер один – це поставити знов цю театральну постанову. Чи можливо до вас буде якось доєднатися? Тому що я впевнена, серед українців, які сюди приїхали, є дуже багато людей, а, котрі хотіли би, можливо, спробувати себе у якості акторів. Чи хотілося б просто приєднатися, знаєш, до процесу, тому що це дуже цікаво, як все це відбувається. Просто зрозуміти, що це зсередини, за лаштунками.
А, так, ну, наразі у нас це невелика вистава на шість акторів, три актори у нас є, три актори нам потрібні. А, так що можна до мене звертатися, ем, ну, і розмовляти про це. Також нам потрібне саме фінансування, це найбільша наша потреба, тому що насправді людям здається, що, ну, театр – це просто. Ні, це, це репетиції щодня, це багатогодинні репетиції, тобто ти не можеш там займатися іншою роботою, займатися театром. От, то також мені хочеться, щоб цю виставу м, зрозуміли ісландці, хоч вона, вона дуже насичена подіями, але текст також, і ми будемо робити субтитри, і нам потрібні фахівці, які можуть це зробити технічно і саме перекладом. От, да, ну, я вже знаю, як це буде, як у вигляді проекції. От. Тобто це буде новий крок у порівнянні з Прагою, це буде вже на, на більшому рівні, я сподіваюся. Ну, в мене великі амбіції. От, так, щодо цієї вистави. Так що можете приєднуватися, я якби готовий до того, щоб написати весь у список потреб наших театральних. Ну, головне – це бюджет і решта три актори, так. <laughs>
Так, а скажи, будь ласка, ну зроби якусь затравочку, кастинг на яких персонажів ти будеш оголошувати?
А, ну, молодий коханець, а, мати загиблого солдата. Ну, та, і ще є одна роль для початківців – це е, дівчина, яка веде, супроводжує виставу. Вона у нас якби ділиться своїм, вона розносить каву, вона погружає в атмосферу цього всього дійства, бо це дійство відбуватися буде у саме укритті. От. Не буду я дуже спойлерити. <laughs> Ну, тобто це мало тексту, але важлива роль.
А, та головне, щоб не дерево чи кущик. Хоча, мені здається, дехто міг би навіть спробувати таке.
Да, ні, це не кущик. <laughs>
Я знаю, що ти пишеш, пишеш тексти.
Да.
Поділися, будь ласка, що це за тексти? Можливо, ти можеш нам щось зачитати.
А, ну я можу зачитати. Я сьогодні йшов і написав вірш прям між, між стоматологом і вами, буквально. <laughs> Он стоит у ограды детского сада. Ему ничего не надо, тебе ничего не надо, мне ничего не надо. Только значимый взрослый. Вырасти ведь так просто. По щелчку, по хлопку в ладони, и больше никто не тронет. Тебя тут никто не тронет, меня тут никто не тронет. Кроме, ох, эти кроме. Крошат в холодном сквере булку большие звери. Птицам, а те смеются. Пары не расстаются, дети всегда игривы, мирное небо нивы. Черные, словно сливы, смотрят глаза в решетку. Кротко, печально, кротко. А, так, це все. <laughs> Я пишу українською, російською, і для мене це як фотографія. Тобто я йшов, я сфотографував, і я відчув. А, ну, на, на, на мене не було фотоапарату, я сфотографував отак з собою. А так я, я фотограф-репортажник, мені це подобається. Тобто, коли, коли я не знімаю там кіно з великими бюджетами <laughs> чи не ставлю постановки, то я працюю фотографом-репортажником, і в мене це теж в кайф. І, ну, да, це, це теж така, така поезія для мене. От.
Давай підсумуємо все ж таки.
Це, це, це не цікаво.
Давай підсумуємо, за якими послугами до тебе можна звертатися? І з чим до тебе можна звертатися? Можливо, ти з кимось хочеш ще познайомитися.
О, ну так, я би, я би дуже хотів познайомитися з місцевими кіношниками і влитися в цю сри-, в цю, да, <laughs> це, до них у компанію, тому що я працював не тільки над власними проектами, але прям крупними великими проектами, де я можу там робити багато чого. От. А, так, це перше. По-друге, ну, так, я відкритий до замовлення, замовлення в репортажній фотографії. А, так, я можу організувати івент. А, так, я можу Що я ще можу? <laughs> Я просто не знаю, за якими послугами це поставити виставу. <laughs> Хто може звернутися, мені треба поставити виставу. Але я, мені, мені б дуже хотілося від музикантів отримати замовлення на кліпи. Бо це, ну, це такий простір фантазії, і тут не потрібні великі бюджети, щоб, щоб виразити. Це маленька короткометражка з власною історією, де я можу проявити себе як сценарист, режисер і, блін. І, і немає ніякого мовного кордону. Знаєш, я маю не на середньому рівні англійську, от, але я в Україні зняв два кліпа для, для німців з Берліну. І, ну, це дуже цікаво. <laughs> Це, це, ну, неймовірно, ти, ти відчуваєш, що ти, у вас багато спільного, хоча б, здавалося, ви з різних куточків землі. І через свою творчість я також можу якби стати більш влитися в цю, ну, в це місце, в цю, на цю територію. Тому що, ну, я от так спілкуюся з людьми, ну, в мене якби по-інакшому не виходить. Тому це для мене дуже важливо.
І це прекрасно. Я бажаю тобі наснаги, натхнення і маю надію, що дуже скоро про тебе тут дізнаються і ісландці. Друзі, а вас прошу, будь ласка, не соромтеся та не ховайтеся. Записуйте відео, розкажіть про себе, допоможіть собі знайти клієнтів, партнерів по бізнесу чи однодумців та майбутніх друзів. І не забувайте про хештеги українцівісландії, знайнаших, знайдисвоїх. Будемо знайомі.